Це відбулося, що тепер буде нового в приміщенні Червоного Хреста?
В приміщенні Червоного Хреста в Ірпіні буде тепер психосоціальна кімната, в яку зможуть прийти дітки. Ну, перезагрузитися, психосоціальна допомога буде, з ними будуть професіонали, дівчата працювати, дитину можна буде привезти, залишити на годину, на дві і погратися, і буде психосоціальна допомога буде для діток.
Родная до этого, Не, я специально телефон.
Все буде відбуватися кожен день з 10 до 5 години.
Я в телефоне поставил, чтобы мой номер заряжал.
Щодня з 10 до 5, так?
Да, по Северинівській 100, 100, 120А.
Я и так его убил, когда в оккупации, когда мы заряжали, фиг знает от чего.
120, ну це напроти третьої школи, щоб
Быстренько, да?
Напроти третьої школи, да, в Ірпіні.
знали.
Да.
Я забыл.
Це в Червоному Хресті в Ірпіні, тут ще є народний клуб одягу, ви знаєте, да, але відкриття,
Так, ось він.
Я провод наехал.
да.
Читай, провод.
Поки дітки там займаються, то мами можуть пошукати собі одежу і на всю сім'ю одягнути.
Це кабель. Кабель наехал. Нет, кто-то кабель. Подымся на всю розетку вообще. То есть кабель
Зрозуміло. Тобто, а які дітки якого віку можуть приходити?
еще больше подымка завалил.
Дітки, це люба дитина з любої родини може прийти, якщо вона там втратили житло, і сім'ї ВПО, і, ну, різні, які хочуть допомогу психосоціальну, це можна буде прийти з 10 до 5.
Кабель туда, засовывал. Тож, мост. Дзвонять реєструватися. Ні. Це мужик, що зараз. Доброго дня, Червоний Хрест, містер Ірпінь.
Вік дитини це від 3 років до 15 років. Ми будемо ділити їх на певні категорії, по вікової категорії, і вони будуть проводити у нас такі заняття, дівчата, і розряджатися діти будуть у нас.
Записую, да. Ну, скажіть, будь ласка, прізвище.
І які саме заняття, що тут будуть діти чим займатися?
Михайло.
Рекреаційні заняття це будуть ліплення, малювання буде.
Леонід. Леонід Олексійович. Скільки вам років?
Будуть ігри ще є, там пісок, можна піском малювати, є ще у нас настільний футбол, настільний теніс, настільний хокей є.
51. З якої області переїхали? Донецьк. Скільки всього людей з вами? Всього?
Є такі ще басейни з шариками, де дитина може теж розважитися і не думати про час, і все, <laughs> ну,
Троє вас, да? Всього троє.
Ну, зрозуміло, цей важкий час
Номер телефона
залишитися. Да.
від
В цей
є у вас?
так від.
Да.
важкий час нам дуже потрібні такі заходи для дітей, щоб дитина розважилась і перезагрузилась, і відпочила.
Щоб я 093 636
І мама її теж, і її батьки.
52 49. 093 636 50.
Зрозуміло, добре, дякую.